Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас завітала пані Казка. В її країні живе безліч різних казок. І сьогодні вона пропонує нам познайомитись з однією казочкою, героями якої є наші друзі, лісові звірята. Тож сідайте зручніше і слухайте.
Якось йшов дід лісом, з ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка. Ой, рукавичка, тут я буду жити. Коли це жабка плигає та й питає: а хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, іди до мене жити. Стали вони разом жити. Коли це біжить зайчик. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка стрекотушка. А ти хто? А я зайчик, побігайчик, пустіть і мене. Ну, заходь. Стали вони разом жити. Коли це біжить лисичка і до рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка, сестричка. Пустіть і мене. Ну, заходь. Стали вони всі разом жити. Коли це суне вовчик та й собі до рукавички питається, хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик та лисичка сестричка. А ти хто? Та я вовчик, братик, пустіть мене. Ну вже заходь. Ось стали вони всі разом жити. Коли це чують, тріщать кущі і вилазить ведмідь. Та й собі до рукавички реве і питається, хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик. А ти хто? У, як вас багато, а я ведмідь набрідь. Пустіть і мене. Та куди ми тебе пустимо, коли і так тісно? Та якось будемо. Ну вже заходь, тільки з краєчку.
І так вже тісно стало, рукавичка ось-ось розірветься. А тут і дід побачив, що рукавички нема. Побігла собачка її шукати. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав, гав, гав. Усі як злякалися, як вирвались з рукавички і порозбігалися лісом. А собачка віднесла рукавичку дідові. Казочку послухали? Тепер трошки розімнімось. Повторюй за героями казки.
Знають всі, коли є друг, все світліше є навкруг. Якщо сам не підведеш, друзів більше ти знайдеш. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі. Разом ходим на гурток, поспішаєм на каток. Нам незгоди не страшні, з другом весело мені.
Відпочили трошки, а зараз герої казки хочуть трошки з тобою погратися. Подивись і скажи, де знаходяться герої казки. Малята, де знаходиться лисичка? Лисичка біля рукавички. А де зайчик? Зайчик на рукавичці. А де мишка? Мишка в рукавичці. Давайте ще раз. Ось вони помінялися місцями. Де тепер знаходиться лисичка? Лисичка в рукавичці. А де знаходиться зайчик? Зайчик біля рукавички. А де тепер мишка? Мишка під рукавичкою. Молодці, малята! Добре попрацювали. До нових зустрічей!